Привіт всім! Капусняк ми вже зварили з вами. Як виявилося, що це не зовсім був капусняк, а, по-моєму, більше схожий на куліш. А інші кажуть, що це і не куліш, а щось і взагалі просто пшоняний суп. І питали, звідки я взяла, де я їх купила. Ось можете подивитись на упаковці штрих-код і назву виробника. А зараз я хочу зварити гороховий суп, тому що давно, по-перше, не їла горохового супу, а по-друге, якщо його варити звичайним способом, то це дуже довго, а тут все дуже легко. Потрібно 2 літра води, 1 ложка рослинної олії і варити всього 20-25 хвилин. Досолити і додати сухарики. Сухарики в мене якраз є. Ось виробник, я можу показати, ось телефон. Всі, хто цікавився, можуть собі зберегти координати. Ось. Зараз буду варити. Воду я вже поставила кип'ятити. Беру цю кастрюлю, бо тут є рисочка, і видно, що там рівно 2 літри, як по рецептурі. Скоро закипить вода і буду варити суп. Ось вода вже кипить.
Гороховий.
Зараз буду висипати в неї пакет. О. Так, зараз буду трошки менше вогню, щоб так не кипів. Висипаємо пакет. О, а що в пакеті? Я щойно відрізала верх і бачите, там є сухарики вже вкладені. Вони в комплекті. Але в мене є і свої сухарики. Зараз буду висипати все це обережно в кастрюльку. Так. Так як сьогодні в нас була чергова безглузда підла ракетна атака на Київ, то в мене немає сьогодні ні часу, ні сил варити щось, стояти на кухні. Оце для мене вихід з положення. На цей раз додаю ложку соняшникової олії і все.
Може, трошки більше олії. Додам ще одну ложку. Ніякої ляної, оливкової не додаю, тільки соняшникову. Ось додала 2 ложки соняшникової олії і буду чекати, коли таймер сповістить, що пройшло 25 хвилин. Все я вже посолила. Не знаю, чи він зварився, чи ні. Але я буду його вже вимикати і нехай постоїть трошки. Будемо вимикати, накривати, вимикаємо. Нехай настоїться.
Так, а де той пакетик? А де пакетик? А де пакетик? Гороховий тут, значить, лавровий лист є. Значить, він там є вже. Ой, це не треба. Нічого класти, додавати нічого не треба. Бо зіпсую. Це точно. Тільки зіпсую. Еге ж. Тільки зіпсую. Так, треба тут особливо. Щоб не було забагато. Солі треба більше.
Ось готовий супчик вже у тарілці. Бачите, як він виглядає? Як хлоп'я. Ну да ладно. А ось сухарики, я зараз їх туди висиплю. Сухарики на одну тільки порцію, я так зрозуміла. Тут порцій у пакеті 5, а сухариків тільки на одну, виходить. Ну ладно, зараз спробуємо. Так, висипаю сухарики. Ось так, можна не всі висипати, можна залишити. Трохи залишу. І зараз буду їсти і поділюся з вами, який смак, може, досолювати прийдеться все ж таки. Пробую супчик гороховий з пакетика з сухариками.
Солі мало мені. Так, солі мало. Тут білі сухарики, але я більше люблю сухарики з українського хліба. І в мене таке є. Так що я ці з'їм, а потім буду їсти зі своїми сухариками. Солі додала, зараз поїм і потім скажу, як мені смачно було чи ні. Смачно, якщо солі побільше. Мені чомусь так подобається, коли солі більше. І мені тоді смачно. А так, ну, не дуже схожий на звичайний гороховий суп, на традиційний, до якого ми звикли, який вариться традиційно. Ну, це ж не традиційний суп, а це швидкий суп, коли немає часу чи в якихось екстремальних умовах. Це, я думаю, теж непогано. Так що мені смачного, а вам дякую за перегляд, за терпіння і до побачення, до наступного супчика.
Ага, а це добавка. Так, ще сухариків туди. Ні, краще спочатку солі. Трошечки сольки, підсолити. А потім сухариків додати. Так. Це добавка. О, всі сухарики висиплю. А наступним разом буду вже свої їсти. Все, сухарики закінчилися. Ті, що були в пакеті.